Так часто ми сприймаємо як належне все те, що Бог нам в щедрій милості дає. Чиє ж життя закінчилось сьогодні, та в наших грудях дихання ще є. Прокинутися зранку – подарунок. Його не кожен у цей день відкрив. Життя – то справді із небес дарунок, який Господь нам кожному вручив. Він сам відміряв всі роки і пори, дав вибір, щоб обрали, як прожить. І все зробив, щоб мали ми спасіння, яке не в силі людям заслужить. Бо Бог настільки сильно полюбив нам, що в жертві Сина прощення нам дав, щоб кожен, хто по-справжньому повірить, життя тут на землі і в небі мав. Та все життя земне не завжди легке, і на дорозі так багато перешкод. Та з вдячністю у серці справді легше трудитись, вірити і йти до перемог. Чи Бог в житті нас не благословив? Коли здається, що чогось замало, згадаймо, як Він сильно полюбив. Він дав нам те, що ми не заслужили, і кожного у міру наділив. Хотів би Бог, щоб ми йому служили, достойний Він, щоб кожен з нас його хвалив. Бо все, що маємо, це все дари Господні. Влаштовує Він долю і життя, благословляє щедрим нас врожаєм і всім, що треба нам для прожиття. Та як ми цінимо все те, що нині маємо, все те, що Божа ласка подала, з подякою чи як належне все приймаємо, невдячність в серці, чи Всевишньому хвала. Задумаймось про це уже сьогодні. І з вдячністю у серці легше жить. Подяку всю словами не сказати, та можем щиро Богові служить. Живемо, поки серця стук присутній, причин, щоб дякувати, можна безліч віднайти. Достойний вічну славу всемогутній, хай наше серце Бога славить теж. Не варто все приймати як належне. Велику милість він оновлює щодня, і хай від сходу сонця і до заходу благословляється його святе ім'я. Хоч не однакова у кожного з нас доля, печалі радості свої життя несе, але така в Христі Ісусі про нас воля. Подяка Богу хай складається за все.